Вітаю, друзі. Ну що, у нас відбулася подія, в яку треба було чекати. Група приватних іноземних власників облігацій України планує вимагати від нашої влади у 2025 році відновити виплату відсотків за держборгом. Поясню, тут нічого дивного, але нам пропонують списання частини боргу, нам пропонують зменшення відсотку, а Україна фактично відмовляється. Чому? Зараз розкажу. Але найцікавіше з цьому, що тут корупція трансформується в щось неймовірно, коли вже не лише заробляють на бюджетних грошах, а й коли навмисно наносять шкоду Україні і бюджету. В п'ятницю Wall Street Journal написав, що група, на якій належить приблизно п'ята частина українського держборгу, це десь 20 мільярдів доларів США, нещодавно створила комітет і найняла юристів великих компаній, які повинні проводити перемовини з українською владою. А Київ має намір розпочати перемовини в травні, зараз, і наразі радники керівництва нашої країни намагаються отримати згоду на цю угоду від Сполучених Штатів Америки та наших партнерів, які дають нам фінансування. Саме це і стало причиною, тому що наші кредитори кажуть: слушайте, ви і так отримуєте гроші, і ви кудись їх витрачаєте. Давайте так, нам хоч відсотки виплачуйте. Найцікавіше, що державні кредитори продовжили податкові канікули Києву за власними кредитами до 2027 року. Але побоюються, що приватні власники акцій отримують гроші до цього терміну із коштів платників податків, які сплатили допомогу Україні. Ну, наприклад, допоможе Америка нам, а ми з цих грошей виплатимо якісь там відсотки. Допоможе нам Німеччина, а ми з цих грошей виплатимо відсотки. І це, м'яко кажучи, не дуже приводить у захват наших партнерів, які кажуть: ви що робите? Так не можна робити. Так от, до речі, таке вже бувало в історії людства, щоб ніхто не думав, що це вперше, про такий ефект, коли гроші з бюджетів ЄС і США перетікали в кишені приватних фінансистів, таке вже було. В свій час про це писав, наприклад, Джозеф Стігліц на прикладі Пуерто-Ріко, якому виділяли гроші на відновлення після урагану, а влада Пуерто-Ріко виплачувала борги. І дуже дивно було, що частина боргів, ні, часткою боргів володіли люди, близькі до влади Коста-Ріки. Здогадуєтесь, про що буде далі мова? Так, ми поговоримо про те, що зараз може статися. І, до речі, треба сказати, що якщо Україна не укладе угоду з іноземними власниками облігацій, то вже в серпні цього року, коли закінчиться термін боргових канікул для власників облігацій, Україна, ймовірно, буде змушена оголосити дефолт. А цього дуже не хочуть в нашому уряді. Ні, вони не проти оголосити дефолт, їм взагалі все пофіг, але вони розуміють, що це негативно вплине на репутацію України і, ну, не лише серед інвесторів, а й всіх кредитних структур. І доволі потужно ускладнить спроби влади країни отримати будь-які нові позики, кредити або десь знайти гроші. Ну, після дефолту це буде, м'яко кажучи, на тлі війни майже неможливо. Але найцікавіше, поговоримо все ж таки про те, що відбувається. Перше, на руках зараз у приватних власників 20 мільярдів приблизно. Це по єврооблігації по номіналу. Поясню, є ринкова ціна, а є номінальна ціна. Вони коштують на ринку десь 4-6 мільярди доларів, але по оцінці вони коштують 20. Для тих, хто не розуміє, будь-які такі євробонди купуються, якщо з дисконтом, то тоді, коли вони не дуже потрібні. Це ризикове вкладення. І от в Україну вклали гроші, супер, все замечательно, але, ще раз, вони пропонують, у них на 20 мільярдів, купили десь за 4-6. Вони кажуть, ми готові списати 50% з вашого держборгу, 50, але ви починаєте виплачувати відсотки. Це перше. Друге, вони кажуть, ми готові списати не лише ваш борг, а й відсоток. У нас середня ставка по купону зараз 7%. А вони кажуть, будете платити 5. Давайте порахуємо. Якщо середня ставка по купону це 7%, то це десь 1,4 мільярди доларів щорічно по цим виплатам. Зрозуміло, чому? Легко порахувати. А далі. Ми розуміємо, що ті, хто купували, вони запригнули з дисконтом десь 70-80%. Вони купували, ну, за копійки, ми ж кажемо за це. Але зараз вони хочуть отримувати хоч щось.
І навіть готові списувати борг і все інше. І навіть кажуть, що якщо ні, то у вас буде дефолт. Але давайте подивимось на це трохи інакше. По-перше, чому українська влада не хоче йти на перемовини і не дуже хоче виплачувати? Все просто. Тому що у декого з представників влади, давайте запитаємо про це, може у Шурми, а може у Єрмака, вони то точно повинні знати, а може ще запитати у тих, хто подрібніше, але теж вклалися, про те, у кого скільки цих євробондів. Хто ще в Україні близький до влади? Ні, що ви, не особисто хтось, а хтось його, якийсь гаманець цих людей купував євробонди, і зараз вони не хочуть скидки. Чому? Знижку їм не потрібно. Тому що вони хочуть не відсотки отримувати, а вони хочуть, купивши за 200-400 євро кожен з цих євробондів, вони хочуть отримувати, ну так, десь тисячу, 1500 по номінальній ціні. Тому що ці люди, вони про інше мріють. Вони мріють розчехлити державний бюджет, отримати грошенята і звалити за кордон. Розумієте, якщо ти купуєш чужий борг за 20% від номіналу, чужий борг, ну це як купували наші західні партнери, то ти можеш погодитись на знижку в 50% і від номінальної вартості, тому що відсоток буде нараховуватися на залишившийся номінал, який все одно буде рази в 2-3 більше, ніж ти вклав гроші. Ти в плюсах. Так от, західні кредитори готові чекати роками і сидіти і дивитися на те, як відсотки капають, тому що для них це величезні відсотки. А наші українські новоріші, які прийшли і хочуть побачити кінець епохи бідності, вони живуть в іншій парадигмі. Вони хочуть все зараз, а завтра по бажанню звалити кудись в Майамі, Лондон, Париж, Брюссель, куди завгодно. Тим більше, що вони то виїжджати можуть і планують виїхати. Це, пам'ятаєте, як куплю костюм з відливом і в Париж. От вони і хочуть. Так от, <clears throat> ті наші нові обличчя і її гаманці, які прикупилися цих акцій, вони хочуть отримати по номіналу. Якщо це відбудеться з ними і не відбудеться з приватними інвесторами, ну це буде навіть не скандал. Це навіть буде не корупційний скандал. Це буде щось неймовірне. Тому їм потрібно, щоб хай залишається отак, в такому стані, але без дисконту. Не хочуть вони дисконт, вони та хочуть не відсоток, вони хочуть отримати по номіналу гроші. І от це навіть страшніше, ніж та корупція, яку ми бачили, коли люди намагалися заробити на яйцях по 17 гривень. Це страшніше, ніж та корупція, коли депутат Гунько продавав землю України за хабарі, беручи хабарі, на яких його взяли НАБУ і САП. Це страшніше, тому що це фактично вбиває майбутнє України взагалі. Нас ці кредити поховають. Відсоток буде настільки великий, що ми не зможемо навіть виплисти. Але питання ще в одному. Питання в тому, що ці люди не зацікавлені в дисконтуванні. Ви розумієте, ці люди наживаються на країні. І оце величезна проблема. Я поясню, що відбувається. У нас зараз у владі випадкові особи, які єдине, що розуміють, це гроші. Ну ви ж ніхто не будете зі мною сперечатися, що Єрмак не є патріотом України, який готовий віддати життя за країну. Татаров не є таким. А Шурма не є таким. Машовець, всі інші. Так, це менеджери Зеленського. Той же самий пейджер Джан на прізвище Шмигаль. Всі вони відслідковують виключно свої особисті інтереси. Меркантильні, рейтингові, ще якісь. Але вони не ті люди, які готові віддати своє життя за Україну і готові відкинути свої інтереси в ім'я інтересів України. Ми ж це розуміємо всі. Так от, ці люди сьогодні керують країною, але вони будуть керувати її не завжди. І вони це розуміють дуже добре. Саме тому вони прийшли заробляти гроші. І саме тому вони зараз не зацікавлені в цій ситуації. Але Україні через це може загрожувати дефолт. І от ми зараз фактично на розтяжці, на страшній розтяжці. Або ми домовляємось і списуємо частину боргу і виплачуємо ці гроші, або ні, у нас дефолт, у нас великі проблеми, але хлопці, які купили євробонди з оточення Банкової, в шоколаді. І це навіть не якийсь бельгійський шоколад або якийсь інший, ні. Це фінансовий шоколад. І от, щоб всі розуміли, що відбувається, дуже прискіпливо зараз дивіться і спостерігайте за тим, як проходять ці перемовини.
Від цього багато що залежить. Я розумію, що тема дуже складна і багатьом не до неї. Але якщо у нас буде дефолт, то повірте, проблем у нас буде значно більше у кожного. І ви тоді це зрозумієте. Уважно слідкуйте за тим, що відбувається. Уважно слідкуйте за тим, хто прикупив цих євробондів. І ще одне. Пам'ятайте, що ті люди, які зараз при владі, вони підуть. Головне, щоб ви не обрали таких самих на наступних виборах або гірших за них. Бо тоді ми будемо нацією програвших переможців. А оце допустити не можна. І все буде Україна. Па-па.